Доброго дня, шановне товариство!
Доброго дня, шановні пані та панове!
Цей день лише один раз в рік буває. Ми служби комунальні всі вітаємо. В якому б ми столітті не жили, без вас, повірте, друзі, не змогли б.
В цей день святковий ми вас всіх вітаєм, найкращих вам гараздів побажаєм. Ви затишок несете в кожен дім. Віват і браво вам усім! З кращим музичним вітанням для вас співає Світлана Тиндик.
І не тільки співає, запрошую потанцювати, бо ручки так погріти трішки.
Піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру зорі, аби він не спав до днини, щоб летів на вільні крила, на кичери і діброви, і дізнав, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, світ, де ясен світ, я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов та журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, як до тебе йду.
Весело, весело, бачу.
Тиха вода, греблю рве, а мене вночі, а мене вночі.
Ми навіть не замислюємось, скільки вмінь, старань та зусиль потрібно для стабільної роботи великого підприємства.
А до вітального слова запрошуємо заступника міського голови Грушевського Володимира, директора Кузнецовського міського комунального підприємства Романа Саушкіна, а також голову профспілкового комітету Валентину Решетицьку.
Я хочу вам подякувати за той затишок і той комфорт, який ви створюєте. І не суттєво, наприклад, які тут поважні пани будуть вас вітати, чи не поважні, а суттєво те, коли самі мешканці міста, самі громадяни, для яких ви працюєте, вам скажуть просте спасибі, дякую за те, що ви поприбирали, те, що ви навели комфорт і лад в їхньому будинку біля під'їзду. Від імені Кузнецовської міської ради та її виконавчого комітету хочу вам висловити щиру подяку за вашу роботу. Звичайно, побажаю вам мирного неба. Це саме головне на сьогоднішній день, яке для нас потрібно. Достатку, благополуччя вам та вашим родинам. Вітаю вас!
Ну, перший раз за 3 роки ми з вами святкуємо це свято. Так или иначе, якось виходило, то не виходило. Були такі события в нашій країні, що не надавали нам можливості відсвяткувати, зібратися, но по можливості всім разом, щоб дійсно відчути, що ми один єдиний колектив. Дуже хотілося в цьому році зібратися всім разом. Ви не переживайте, будь ласка, при розділенні комунального підприємства зараз створюються нові. Я просто сразу всім скажу, щоб не було на душі ніякої, скажімо так, смути у вас, щоб ви просто знали. Буде створено нове комунальне підприємство по благоустрою. І наша ОУБ просто перейде, скажімо так, на окремі хліба, буде безпосередньо працювати в окремому підприємстві. Зараз готується проект рішення, що ЖЕКи будуть созданы юридичні особи, вони будуть працювати, скажімо так, уже самостійно. Я думаю, ліцензійна діяльність останеться на базі Кузнецовського міського комунального підприємства, але всі разом ми так і залишимося комунальщиками і завжди, скажімо, наша комунальна родина, я думаю, що буде десь разом збиратися і надалі святкувати, святкувати, святкувати. Хочу поблагодарити кожного з вас за той труд, який робите, не дивлячись на суботу, неділю, погодні умови, що б там не було, які б перипетії не були. Ми з вами пережили дуже багато. Дуже важко, коли епоха перемен нас з вами касається. Але я впевнений, що ми долали, долаємо і разом подолаємо всі труднощі. Ще раз велика подяка кожному з вас за ваш труд. Я вас, правда, всіх щиро люблю, поважаю.
З нагоди свята бажаю вам всім міцного здоров'я, святкового настрою, здійснення всього задуманого і мирного неба над головою. Нехай в ваших домівках завжди панує добробут і злагода, а душу хай зігріває тепло і ніжність близьких вам людей. Нехай Господь Бог оберігає вас всіх, ваші родини. І хай Господь Бог уже на кінець нам пошле нашій ненці Україні миру і злагоди. Святом вас, шановні!
Слово для оголошення святкового наказу з нагоди професійного свята Дня працівників житлово-комунального господарства надається начальнику відділу з гуманітарних питань та внутрішньої політики міськвиконкому Віктору Босику.
Зінчука Руслана Степановича, слюсаря сантехніка ЖЕД номер 1. Трисак Ніну Андріївну, прибиральника службових приміщень ЖЕД номер 2. Карповець Людмилу Миколаївну, прибиральника службових приміщень ЖЕД номер 1. Мухіна Миколу Володимировича, слюсаря сантехніка ЖЕД номер 2.
Слово для зачитання святкового наказу з нагоди професійного свята Дня працівників житлово-комунального господарства надається начальнику відділу кадрів комунального підприємства Світлані Конотопчик.
Перед тем, как Светлана Степановна зачитает наказ, и буквально еще пару слов. Як ви побачили, сьогодні нагороди влада відмітила всіх хлопців, які, скажімо так, вернулись з зони АТО. У нас не було можливості привітати їх на 6 грудня, скажімо так, але комунальщики – це не тільки чисті під'їзди, це не только чистый город, это не только чистая вода, это не только, скажімо так, забезпечення життєдіяльності міста, це ще і захист всей України и нашего города в том числе. Давайте просто хлопців. Дякую.
Нагородити грамоти до Дня працівників житлово-комунального господарства та побутового обслуговування населення за високу професійну майстерність, сумлінну плідну працю, вагомий особистий внесок у розвиток житлово-комунального господарства працівників підприємства, головного інженера Крушевського Олександра Івановича.
Кедич Ларису Василівну, оператора на решітці каналізаційної насосної станції номер 1. Мирончука Олексія Валерійовича, слюсаря аварійно-відбудовних робіт. Майстра дільниці водопостачання Речуна Віктора Анатолійовича. Маляра житлово-експлуатаційної дільниці номер 1 Назарову Наталію Миколаївну.
Ну, на цьому не все. Свято наше продовжується, але, ну, на жаль, закінчилися грамоти. Да? Тому хочу привітати ще раз всіх зі святом. Хочу ще раз всім і кожному із вас подякувати за ту працю, яку ви даруєте цьому місту, не за таку уж і велику зарплату. Тому давайте самі себе привітаємо, бо кожен із нас заслуговує на подяку. Зі святом!
Ой, у полі криниченька, там чорнявий козаченько, свого коня напуває, та й на мене поглядає. Свого коня напуває, та й на мене поглядає.
Для вас співає Іван Бублик.
Наша зірочка вже зійшла, я ж тебе чекав, а ти не прийшла. Всі ходять парами тут і там. Через тебе, дівчино, через тебе, дівчино, через тебе, дівчино, Ходжу там, через тебе, дівчино, через тебе, дівчино, через тебе, дівчино, ходжу.
Гей, танцюйте запальніше! Ми всі так чекаємо на вас. Зустрічайте зразковий ансамбль «Пірует», керівник Ольга Махорівна.
Ой, полько моя, донечко вітрійська, пісня солов'я, полечка поліська. Ой, полько моя, донечко вітрійська, пісня солов'я, полечка поліська.
Дует Василь Щербачук та Михайло Синиця.
Я знов повторюю слова, що співає весна, хай буде щастя і любов, як шовкова трава, хай буде радість на землі, мов п'янкий літній дощ, єдине на світ почуття поміж нас.
Наші долі з тобою зійшлися, були дві, є суцільна одна. Я тебе не віддам, не залишу, ти моя, чуєш моя.
Поцілую тебе, поцілую, поцілую тебе, пригорну і розкажу тобі, кохана, як я сильно тебе люблю.
Дякую, друзі! Від щирого серця вітаю вас з професійним святом! Бажаю вам міцного здоров'я, безмежного щастя! І нехай завжди збуваються усі ваші мрії. Дякую вам!
Дорогі наші працівники житлово-комунального господарства, прийміть цей святковий хліб як символ вдячності від жителів міста за тепло в домівках, за красу і затишок міста.
Я бы хотел, ну, от нашего коллектива дійсно поблагодарить мешканців міста, которые вчасно сплачують за комунальні послуги. А також хотів би подякувати всім тем, кто сегодня принимал участь в организации цього концерта, кто приложил, скажем так, свой труд до цього, кто нас поблагодарил, кто это организовал. Всем велика, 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 дуже велика подяка.
Рідна земля, золотими мріями Твій дім, лагідна весна, доля моя, буде з Україною стільки країн, а любов одна, рідна земля, золотими мріями прийде твій дім, лагідна весна, доля моя, буде з Україною стільки країн, а любов одна, стільки країн, а любов одна.